Думаєте?
А що, ні?
Не буде з того нічого.
А, не буде.
Давай.
Я теж думаю.
Так, шановні присутні, перерва закінчилась. Переходимо до розгляду восьмого питання нашої комісії. Про затвердження розпорядження Великоберезького сільського голови за номером 71 від 6 серпня 2025 року про розподіл трансферту державного бюджету. Едіна, бистренько, стисло, що до чого.
Розпорядження голови сільської ради. Ми провели комісію, за узгодженням комісії надійшла <clears throat> субвенція з державного бюджету на оплату праці педагогічного персоналу у сумі 7 мільйонів 627 100, яка була проведена за тим днем, коли провели ми комісію і розпорядження, і на даний момент включена в додатки. Треба просто Так, рішення сесії.
Тільки рішення сесії. Дане питання, да, воно розглядалось в прошлий раз на комісії, було винесено на розгляд сесії. Зараз затверджуємо сесію. Так, хто за дане питання? Бондар Михайло. Попенко за, Савойда. Ярослава Григорівна. 4 за. Рішення прийнято. Дане питання винесено на розгляд сесії. Себе прийшов чути його везде. Так, переходимо до розгляду дев'ятого питання. Про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від 20 грудня 2024 року за номером 1089 про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на 25 рік зі змінами від 22 січня, 18 лютого, 30 червня, а також 11 липня. Едіна Олександрівна.
Наголошувати знову все. <clears throat> Добре.
Пару слів.
У зв'язку з тим, що надійшла додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших регіонах України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації у сумі 2 мільйони 126 тисяч 200. Надійшла <clears throat> субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти в сумі 72 тисячі 300 і освітня субвенція державного бюджету місцевим бюджетам за спеціальним фондом, яка по видатках розподілена на харчування закладів загальної середньої освіти у сумі 18 тисяч 200 без бюджету розвитку. А також у зв'язку з тим, що з ОВА ОДА надійшов лист, так, де моє пояснення вже тут є?
Лист від 21.07.25 року номер 06-10-9200 у зв'язку з перевиконанням дохідної частини висновку фінансового відділу номер 5 піднімаємо план доходів і спрямовуємо на субвенцію місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Фінансова у частині по програмі фінансова допомога на закупівлю безпілотних аварійних комплексів літакового типу та засобів радіоелектронної боротьби.
Боротьби.
100 тисяч спрямовуємо згідно листа ОВА ОДА.
То да, було.
Це у нас йде трансферт. Значить, трансферт 2 мільйони 126 200 розподілено на заробітну плату, енергоносії і зараз скажу. Вже поклала тут у пояснюючу. Чи ви мені не дали, дали? На 300 тисяч, згідно додатку, тоді кажу, додатку номер 2 розподілено заробітну плату, мільйон 100, значить на турботу 100 тисяч програму по апарату щодо сільської ради, значить на благоустрій 45 тисяч 800, на дороги, утримання розвиток автомобільних доріг 300 тисяч. І ця субвенція 9800, це з перевиконання дохідної частини спрямовано. Далі освіта йде заробітна плата 73 тисячі 200, значить у додатку вказано і субвенція 7 мільйонів 627 100, і йде у нас на педпрацівників також, що ми отримали, сума 72 300, це по освіті. Далі йде фінансовий відділ 180 тисяч на зарплату. І йде перерозподіл видатків, значить, мінус із землеустрою 100 тисяч і переклали на той же самий землеустрій, але по іншому коду, щоб могли виконати програму, так було в поданні. Так що це лише перерозподіл. Йде 100 тисяч із одного коду на другий код по програмі по землеустрою. Це йде у нас зміни до бюджету згідно додатку 2.
І плюс 385 тисяч на комунальних доріг.
Так, то я сказала, то пояснюючи, що було, я кажу, і все, і більш нічого про
Якісь питання будуть?
У мене питання, що знову говориться про спроможність громади, про наш розвиток, а з тих 2 мільйонів з копійками, що нам дає держава, ми 80% проїдаємо. Про які тоді перспективи нашої громади можна говорити? На жаль, лише хочу констатувати, що з тих 2 мільйонів з копійками 400 тисяч, ну 380 йде на дороги, а все інше на зарплату. Дуже у нас цікавий розвиток. А потім Ярослава Тіборівна за 50 тисяч тут воює, що треба нам то зробити.
Чи того, чи тут.
Там фактично трохи більше йде, там 300 тисяч на дороги, 385 ще плюс на дороги.
Ні, 300, 385 то енергоносії просили.
Ті, що були.
Енергоносії просили, що ми 300 лишаємо на дорогу.
Ну, так, так, ми їх кладемо зараз на дороги. На дорогах залишаємо їх.
А потім будете.
Але вони і так йдуть на енергоносії.
Ну то висновки які?
То вони відсоток не буде.
20% держава дає нам на соціально-економічний розвиток, 20% розвиваємо в лапках, якщо б ми не освоїмо ті кошти, а все інше робимо, вибачайте за словом, туалет. Про яке майбутнє нашої громади тоді можна говорити, якщо нема, стратегія тепер розробляється лише.
Останнє.
Куди йдемо?
Ясно.
Утримувати апарат?
Добре, які ще питання будуть, пропозиції до даного питання? Ставлю на голосування. Боднар Бейло.
За.
Пипенко за. Сава Віталій.
За.
Ярослав Тівина. 4 за. Рішення прийнято. Дане питання винесено на розгляд сесії. Так, наступне питання, 10. Про прогноз бюджету Великоберезької сільської територіальної громади на 26-28 роки. Ірина Олександрівна.
Ну, коротко не скажу. Прогноз бюджету Великоберезької сільської ради розроблено відповідно до статті 75.1 Бюджетного кодексу України, діючого податкового та бюджетного кодексів України. В Україні відповідно до закону України від 18 вересня 2024 року про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо відновлення середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні та проведення окремих його положень у відповідність із законом України відновлено середньострокове бюджетне планування на місцевому рівні. Показники прогнозу сформовано на підставі положень бюджетної декларації на 26-28 роки, основних прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України, схваленої постановою Кабінету міністрів України від 27.06.25 року номер 774. Прогноз є стратегічним документом планування показників бюджету сільської територіальної громади на середньостроковий період і є десь основою для проекту бюджету на 26 рік. Виконання прогнозних показників бюджету в середньостроковому періоді дозволить реалізувати цілі політики та місцевого розвитку, включаючи покращення якості подання публічних послуг. Можливими ризиками невиконання даних прогнозних показників можуть бути зростання тарифів на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, Які на даний момент зросли на 5% і більше, значить, врахованими у прогнозі, на виконання прогнозних показників доходів бюджету на 5% вище, підвищення рівня інфляції, яка завжди базує.
Олександрівна, кажіть нам так, плюс-мінус який відсоток є по надходженнях, по плануванню?
Ну, я тоді скажу по фінансовій частині, я бачу, що ви це...
Мінімально по збільшенні якогось прогнозу.
Значить, <clears throat> зараз вам тоді наголошу по доходах. Загальний обсяг прогнозних показників дохідної частини сільського бюджету на 26 рік становить 64%, господи, вибачаюся, 64 мільйони 583 тисячі гривень, на 27 рік 70 мільйонів 139 тисяч 475 гривень і на 28 рік 82 мільйони 732 тисячі 716 гривень. Трансферти державного бюджету на 26 рік визначено в обсязі 39 мільйонів 588 500, тобто 64 мільйони, з них будуть трансферти 39 мільйонів 588 500. Ну, це прогноз, який надійшов із Мінфіну. На 27 рік прогнозується у сумі 44 мільйони 054 тисячі гривень, а сам бюджет <clears throat> 70 мільйонів 139 475. І на 28 рік прогнозується трансфертів 55 мільйонів 506 тисяч 100, а сам бюджет 82 мільйони 732 716.
Добре, дякую. Я думаю, що всі депутати читали дане питання, яке було і розглядалося перед комісією, і було направлено кожному з депутатів, кожен ознайомився. Тому виношу дане питання про прогноз бюджету Великоберезької сільської територіальної громади на 26-28 рік.
То взяти до відома.
Виносю дане питання, да, взяти до відома і винести на розгляд сесії. Бондар Михайло Михайлович?
За.
Крупенко за, Саву Віталій Іванович? Ярославівна? Тіборівна? За. 4 за. Рішення прийнято. Дане питання винесено взяти до уваги та винесено на розгляд сесії.
Є в нас ще питання?
Так, наступне питання, останнє, 11, про затвердження програми підтримки діяльності Державної екологічної інспекції у Закарпатській області на 25 рік. Значить, дане питання у нас воно свіже. Ми його розглянули попередньо згідно листа адміністрації. Ми його попередньо розглянули. Думаю, що варто цю програму взяти до уваги, розробити її і виділити кошти на дане питання.
Було переговорено із головою сільської ради, вирішили виділити 100 тисяч. Приймаємо дану програму по екології, по підтримці діяльності Державної екологічної інспекції на нашій громаді, ну, в Закарпатській області і на нашій громаді в тому числі. Прошу дане питання, якщо якісь є питання.
У мене питання. Програма має бути спочатку погоджена виконкомом. Всі програми мають погоджуватися на виконкомі.
Вчора принесли. Сьогодні.
Тоді на виконкомі на наступну сесію. Порушення регламенту.
То є пропозиція.
Чітко. В законі про місцеве самоврядування всі програми мають йти через виконком. Ми порушуємо цей пункт регламенту вже дуже давно.
Фактично, так. Да. Ну, так як питання свіже, я знаю, що скажете.
Да.
Передати
А ми ж сьогодні написали письмо.
Давай оператор.
У нас 40 органів виконавчої влади. Якщо ми будемо приймати на кожний орган програму підтримки, то ми лише будемо працювати на...
Все, я
А на програму «Турботу» 100 тисяч.
світ.
Ці 100 тисяч дасте, що планувалося на турботу ліпше. Та походити, хай соціальні працівники ще походять, позбирають заяви людей. Бо є такі пенсіонери самотні, що ліпше їм дасти по 2 тисячі чи по 3, чи по 5.
Значить, пропоную дане питання <clears throat> надати на виконком, на розгляд виконкому, а потім вже на розгляд комісії і сесії. Тому пропоную дане питання не виносити на розгляд сесії. Хто за таке рішення? Бейло Бейлович.
За.
Пенко за, Кібрина Забов за. Значить, дане питання ми переносимо для розгляду на виконавчому комітеті. На наступну сесію, так.
Після погодження виконкому.
Так.
Може, виконком не проголосує. Закривайте, потім пишіть, Василь Григорович. 10 хвилин перерва. 15, 20.
Або 10.
Так, значить, 4 за. Рішення прийнято. Дане питання винесено, відкладено до погодження виконавчого комітету Великоберезької сільської ради.
Закривайте все.
Якісь питання по даній комісії, пропозиції? Оголошую комісію Великоберезької сільської ради з повноважень фінансів, бюджету, виконання соціальної сфери.
Пропозиції на комісії нема персонального голосування, може, щоб скоріше час йшов, хто за, підняли руку, а не перечисляли. 18 хвилин я засікав лише перечислення прізвищ іде.
Добре, дякую за увагу. Роботу постійної комісії оголошую завершеною.
Так це.